Добрий день всім! Ви на каналі у Світлани. Всім гарного дня, <clears throat> мирного неба. Всіх вітаю зі святом, всім бажаю міцного здоров'я, затишку, спокою, миру, злагоди, любові, порозуміння. І всім нам мирного неба. І скоріше, щоб була перемога. Зустрінемося. Я взяла термоса. Може, вип'ємо чайок, <clears throat> угощу когось. Побачу. Сумку наготовила. Піду я. Піду, може, хоч щось <clears throat> получиться. Щось в мене з горлом не те. Вибачте. Я таку шапку. Може, зараз поміряю. Поміряю шапочку таку. Курточку не хочу тут толсто одягати, так, на базар. Одіну свою олівку. Думаю, може, <clears throat> може їй замерзну, а може зелену одіну, зараз побачу. Все буде зелене. Капець. <laughs> Скаже знов сваха, що порубаю шапку, не носи. Щось вона ту мою шапку так спаскудила, що це капець. Це взагалі. Там їх багато. Отаку я не знаю, чого вона їй не нравиться. Вам що, теж не нравиться така шапочка? Вона мені дуже подобається. Постирала, положила. Вона її була заховала. Її знайшла. Так, якось сиро трохи. Якщо надо, капюшона одену. Не знаю, може ще перчатки візьму. Пішли. До роботи. Вроді би сумка була не тяжка, а стол важкий. Ніколи не, не любила зелений колір. Хусток не любила. Колись любила такі вишньові хустки, білі рози, вишньові, все.
А коли одівала зелену, маленька була, мама каже: ой, як тобі вона не подобає. Ти така, як та хустка зелена. Таке діло. Це оділо. Іду і дуже незвично. Ну нічого, привикнемо. Можна було одягати тонку курточку і кросовки, е, сапожки. А може, так буде лучше. Хай буде лучше тепло, ніж холодно. Наталі! Стоїть Наталі. Ми вже дзвонилися, я привітала, вона мене привітала. Так, їдь машинка. Їдь, їдь, їдь. Ну, машин, як завжди, багато. Людей теж так ходить собі по ділах своїх. Зараз сюди переїду. І буде хорошо. Ха, на силу я їх всі перескладала. Ну, треба женська була рука. У мене Віталік так їх всі порозкидав. От носок отак, наприклад. Потім помішані із і цими етикетками. А у мене вони всі, бачите, похвасовані усі по порядочку. Ось, наприклад, термо. Ну, це теж так, це я перевернула, щоб було видно ось надпись термо. Ось так, бачите? Адідаси. То адідасов. Це так. Ось такі я положила, щоб було видно. Тоже. Ну, всі. Всі повикладала так, щоб тільки що забрали були такі хороші носочки по двадцять гривень, невеста. Вони були і зелені, і сіренькі. Зараз я вам покажу одіну на руку, як вони красиво виглядають. Ой. Не знаю вам, чи видно, вони такі зараз з узорчиками. Погано дуже видно якось так. Зараз я доложу біленькими. Їх уже три пари осталось. Я й собі оставила їх таких три пари. Чорний оставила, зелений є і сіренькі є. Чи бордові є, вже забула. А я так розсуну. Ну, марки такі то. Так, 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 так.
Таке почин є. А людей трошки ходить. Людей стільки ходить, не воно навіть <laughs> багато сьогодні людей. Купили з Наташкою чай. Ух ти! Ой-ой-ой. Недавно була тривога і опять. Я зробила з м'ятою такі добре. Хліб намаз... булку намазала з маслом і трошки присоліла. Але ще бул... булку, ну, батона не з'їли. А, це отбой, все. Я думаю, що це таке. Це отбой, слава Богу, хоч уже магазини пооткриваються. Такі діла. Людей валом. Олечка Куніцька. Я ж не прив'язала вас тут. Шукайте, щоб було про щось, якщо вам не цікаво.
За две с половиной тысячи.
Може, зараз станемо, будемо танцювати з Наташкою чи співати.
За два с половиной тысячи.
Це я говорю з людьми.
Две с половиной тысячи ковер казала, да? Ковер, ковер стоит две с половиной.
Що можна показати вам? Ну, покажи щось цікаве. Ну, покажи, чим ви займаєтеся. Показуйте. Я нікого не заставляю. Аби що, дійсно, аби що. Пишете аби що. Мені просто смішно, чесно. Мене навіть немає ніякої злості. <laughs> Я не знаю, що вам сказати, що вам показувати. Ось, я працюю.
Больше даже не.
А що ви думаєте, блогери ті, що як вони, ну, блогери такі, настоящі блогери, я просто Света, то вони як сидять на роботі день або щось роблять фізично, да показують, то вам буде інтересно? Я не знаю. Що вони покажуть? Що, що я маю вам показати? Я ніде не їжджу. Мене немає грошей таких, щоб я вам щось показала цікаве. Що я можу ще показати? Я не знаю. А одна написала людина, аби що показує, ні про що. А я кажу, то зніміть мені щось, щоб я побачила. Ну, комедія, ну. Да ще й війна йде. Ви розумієте, що йде війна? Аби що, дійсно? Я знаю, що вам би було інтересно, щоб я зараз сварилася, матюки гнула. О, оце вам класно.
А я не буду цього робити. І на вас не, не обіжаюся. Так що люблю вас все одно. Хто там що пише, хто мене не любить, то ваші проблеми. А я вас всіх люблю. І вас теж, Олечка Куніцька, я теж вас люблю, Ольга. Отаке діло. У нас базарчик покажу вам. Бачите? Машин багато, люди ходять, радості немає. Радості нема, тому що зараз такий час тяжкий, що не до радості. Але тримаємося, тримайтеся і ви. Всього вам найкращого. Вже півтретього, я вже складаюся додому. Так гарнесенько складаю носочки. Ось так. Білі положила в пакетик. Ось так. Наш той калькулятор. Я собі акуратненько їх так позложую. Моделька до модельки, і тоді мені класно. Прийшов синуня, синонька.
Да.
Ну, ти ж кажеш, що ти хочеш допомогти. Помагай, мене ще трошки осталось. А ти знаєш як?
Ну вот так да.
Подожди, то ти тако не хватай. Отакого їх ровненько. Отако положи. Дивись, щоб п'ятка.
М.
О, подожди, подожди, подожди. Бач, така модель до такої. Це така моделька. О, бач, п'ятка до п'ятки три. Ти подожди ж, я ж усі модельки не поклала.
Ага.
Та ти думаєш, що це я так як-небудь? Ні, Ігор, мене так не проходить. Мені все треба гарно. Ось, я давай спасибо. Не знаю.
Так це тоже?
Адідаси, да, до Адідасів. Бачиш, як ти посортував? А як посортував і так сяк. Ай-яй-яй.
Так воно це час, а, ров, ровно.
То ти не подивись, по чому ти батарейки. Це та клавіатура, треба, щоб батарейки туди ставити.
Ну ж без провода, типа там.
А, ну то все. Батарейку, коротше, вийде батарейка, і ти викинеш, і постійно будеш гроші тратити.
Та ні, воно довго буде работать. Воно довго буде работать.
Да не буде, я ж знаю. Це треба, я не знаю, які батарейки. Дорогущі, напевно.
Ну, там зайдемо все побачимо.
Зайдемо. Зайдемо, Ігоронечка.
Я не знав, що там батарейки надо.
Ну, я то не знала. А як же, як безпровідна?
Надо, ж- а чого ж, чого ж вона буде питати?
Вот іменно, як же, як вона безпроводна?
Надо, батарейки.
Так. Так. Це я тобі воду положила ще. Тату. Я трохи їх уже понабирала по чуть-чуть. Іду я вже додому. Скоро буде п'ятнадцять тридцять. Красота. Так теж собі хочу туї. Але я не можу собі дозволити, щоб так ось водов радочок, щоб їх посадити. От там, де в мене над ровом іде межа. І так всі по порядочку. І в мене получалось би так, як заборчик у мене. Красивенько було б ось так би, щоб зробити. Ну, що ти зробиш? Таке діло. То, що хочеться, то нічого. Дуже подобаються мені садочки такі красивенькі. Людмилки вообще. Я просто дивлюся і як ото в раю. Ну, мене, бачите, мене більше таке я саджу. Колись мама моя казала, каже, ой, Свята, посади одну квіточку, а то, каже, сади, щоб було що з'їсти. Да і все. Бо треба їду. Я знаю, ну, як сім'я, так, щоб сам собою, то. Да, те все, щоб мені засадити, то там вже, боже мой, там треба, не знаю, на сто тисяч, коли не більше. На те все. Такі гроші, що де такі, тако, може, у, у вісні присняться. Звісно, там можна було б зробити все красиво, дуже красиво. Але чистенько, дай як є. Я сьогодні вже ось і сонечко. Таке у мене відео, що я зроблю. Мене немає часу навіть нормально і поїсти. Я зараз прибіжу, бістро помию посуду, на дворі там, де листя позагрібаю. Таке їсти і знову у мене весь час немає свободного часу. Я так находжу, щоб щось вам зняти. Я там купила бездрожжевий хліб, тут майонез купила, цукор купила, Ігор там поніс дрожжі. Ну, таке, думаю, хай будуть.
Зайшла ще в А Т Б, да ось докупила. Думаю, салатик ще зроблю з капусти. Майонезом, може. Такі діла. Так ці дрожжі, духмяна хата, їх хвалять. Ви напишіть, може, чи хто їми користується. Я один раз була взяла, але вони якісь були не свіжі. Мені теж вони не понравились. От львівські є. Мені самі лучші дрожжі. Я замішую тісто і ніколи не боюся, що воно не зой-, не зійде. Не зойде. Всегда все норма. За півчаса тісто у мене вже готове. Розпаковочка. Цукор, яєчка по шістдесят три гривні, грушки. Дуже смачнющі. Такі. М. По сорок п'ять. Великі взяла. Духмяна хата. Дріжджі. Дивилася, по-моєму, хорошенькі є. Угу. Майонез. двадцять вісім сьогодні. Скидка тридцять три був. триста вісімдесят грам. І почти двадцять вісім по скидці такий паштет. І таке іноді любимо. І хлібчик двадцять шість гривень, бездрожжевий, смачний. І батон п'ятнадцять з копійками, по-моєму. От такі сьогодні покупочки в мене. Ну, кажеться, ну, тут багато потрачено. Ще Ігор прийшов, каже, дай мені на батарейки. сорок сім гривень за три батареєчки. Заказав безпроводну клавіатуру. Ну, що я зроблю? Він хоче, а я хочу щось купляти. Так. Приніс, каже, підключив, каже, а вона не, не працює. Ще шапку не знімала, зараз пойду позагрібаю, там трохи листя понападало під порогом, тут загребу. Таке. А потім розібрався з клавіатурою і каже, там треба батареєчки. Прибіг, возика мені завіз, прийшов. Пішли зім докупили. Такі справи. Ось така клавіатура. А де ти заказував її? В якому городі?
На розетки.
На розетки.
Укрпошта і там безплатно там.
Безплатна, безплатна доставка?
Доставка, доставка. Да. Вроде безплатно.
А скільки ти за все заплатив?
Ну там вот почти триста гривень.
Ось. триста?
Ну почти.
Та це не безплатно, ти ж казав двісті вчора. Обмануєш. О.
Я не обманую, там, ну, по- ну там двісті, ну почти триста.
Ну як це двісті, а почти триста? Як так, Ігор, скажи правду. Не можна ж обманювати. Як це?
Яка разниця?
Ну ти мені кажеш двісті вчора. А за що триста?
Ах.
Ще щось заказав?
Ні, те саме, оце все, оце.
Ти просто сказав двісті, да?
Так. Щоб ти не кричала, що дуже дорого.
То я думаю, просто, Ігор, що краще було щось би купити тобі.
А що купити?
Ну, купи ще якусь бобку, одежу.
Так.
Щоб ти гарно ходив. Я ж за, за їжу і за таблетки нічого не кажу. Я купляю і так. А тепер так зробив, що тепер мені мамі треба буде все купляти. І куріво все.
Це вона клавіатура, це сам стара.
Ні, оцю покажи нашу стареньку, це я кажу, положив цю коробку, да.
Ей.
Вона ж не стара. Ти ж це ж ти є недавно, як це ця мішка називається?
Ну, таке що це.
Ой, ну як це вона ж? Ну,
Це, ну, вона даже подсветка там є, ну.
якось ти називав.
Я не знаю, я не пам'ятаю. Ігрова, може, чи що.
Да ні, наче якось.
Не, не ігрова.
М.
Ну, ця лучше, що то я пробую, но ця лучше, типу, як, ну,
Так нові, недавно заказував теж. І клавіатура, вона геть похожа.
десь полгода чого назад купляв.
Новенька. Ну то продай. Скуль... За скільки ти купляв, не помніш?
Ні, клавіатуру десь двісті з чим, двісті десь теж. Я, я вже не пам'ятаю, скільки вона стоїть.
Ну то про...
У мене клавіатура.
Ну подивись тепер, вона новенька. У мене Ігор дуже.
У мене, типу, подивитися треба в інтернеті.
Ну то продай. Будемо продавати так, як е... продає Самвел. Ну а що робить? Треба ж якось щось вертати. Може, хтось купить. Подивись, якщо вона така нова, точно стоїть двісті п'ятдесят, то ти її продай за двісті. Вона новенька.
Ну, в інтернеті завжди дешевше, чим так. Ну, чим так продавати.
Новусенька.
Та якщо стара, то ну, ну, вона не стара, вона, вона, вона не стара.
З підсвіткою. Мені нравилось дуже вона, я не знаю. То я ж знаю, що недавно, дома місяців три.
Кимось мав вже год десь.
Закрив.
Ну, нема.
Года нема. Ні, нема.
Ну,
Може, ну може, може шість.
десь полгода. Ну.
А ну закрий. Ну, а що тут? Що в їй таке хороше? Що тут?
Що? То що болить?
А це клавіатура до ноутбука треба? Чи, ну...
Ну, якщо до ноутбука, то, то клавіатура, то мишка, то якщо до ноутбук купляється.
А, клавіатура вже не входить, да?
Ні, клавіатура входить з ноутбуком разом, якщо ноутбук купляти.
А, Просто набереш його, да. Ну тобі це все нравиться, що ти зробив, да? А <coughs> Ютуб тут є?
Нравиться, да. Треба подивитися, воно щось не тягне. Я попробую чуть розогнати, чи відвікати.
А чого ж це Ютуба не можна запустити? Не можу понять.
Ну, система, ну, вона работает быстро, но если що настроить, то ще може бути, ну, чуть-чуть быстрее робити. Це десятка буде.
Десь треба заховати її.
Я знаю.
Ну, як у магазині, то буде дешевше там за двісті чи якщо двісті, то сто п'ятдесят.
Це все. Возле фори купляв. Возле фори там ось це став.
Зараз все подорожало. Ну.
Ну, в інтернеті лучше брати, там дешевше, чим так.
Чого чим у тебе?
Там вообще, там, там вообще така, що я купив, така чотириста гривень стоїть, вже дивився в одному магазині.
То ти ж теж прода... ну, продаси, щоб... А чого вона буде у нас лежати?
Це, да, чотириста гривень стоїть.
Отаку, як ти заказав. Мені здається, що можна було в магазині, а поки заказав і видно не безплатна доставка, раз ти триста.
Не, безплатно, безплатно.
Не знаю, дуже дорого, да ще батарейки докупили. Де вже триста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Ну, да і що ти виграв, Ігор? Що ти виграв?
А що мені треба, що ти виграти було?
Ну, зекономить хоча б і щось. Ну, дивись, триста ровно чи менше триста?
двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, триста. І п'ятдесят гривень батарейки докупили з тобою. І виходить триста п'ятдесят. Ну.
Там, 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 ну і що там купляти, теж можна. Батарейки треба, тому теж було купляти. Якщо ти вже за чотириста з чим.
То там, мабуть, входять.
Не знаю.
Ах, втомилася, Ігор.
Це я цю штучку, цю білу, я її шукав буду.
Ой.
Цю білу штучку, а вона оказалась, мишка там, типа, прикріплена була.
А що то за штучка?
Це щоб при, приймати сигнал від клавіатури мишки і передавати туди на, ну, на U S B вход в комп'ютер.
Да?
Щоб вона работала, ця клавіатура мишка. Типа Bluetooth, Bluetooth прийомник, типа такий.
Угу.
Називається. Через, через це воно получається таке дуже.
Не, по, не думає, що треба порошков закупити. Бач, Ігор, як ти робиш? Спеціально. Каже, щоб а, то я на енергетик не проп'ю, а сьогодні прийшов і почав, давай.
А,
М. Я другий раз просто не буду давати, Ігор, дай. Треба, щоб їда була, то саме головне, а не твої енергетики.
ну, можна було не купляти, но я щось я подивився, то і радив цією клавіатурою, ну, що безпроводної.
Ну, то ж можна було.
Щось.
Ну, ти просто кажеш мені, ти кажеш мені, аби купити.
Можна і по проводам,
Ти...
ні, не би купити.
Ну, кажеш, ти одійшов зі мною і кажеш, я просто хотів щось купити.
Та, до комп'ютера, до комп'ютера іменно.
Ти, то ти вже взагалі казав, що його треба викидати.
Ні, тому я ж його усовершенствував трохи. Процесор поставив лучше двох'ядерного.
А може ще ту, як це ти казав, що купити оце? За...
Відеокарту. Та воно,
І буде взагалі хорошо, чи ні?
не знаю. Ні, буде хар, ну, должно лучше бути.
Ну, ну, не нова, а новий. І оперативки два гігабайта у мене.
Ти вже стільки вклав у цей комп'ютер, що вже, напевно, можна було б купити би пощі нову.
І, і жорсткого диску на триста двадцять гігабайт.
Ну, ну посчитай, скільки потратив. Це постепенно, да?
Да.
Ну, посчитай. триста п'ятдесят ось, потім те, що купляв, за скільки це?
Ну, я вже не пам'ятаю, скільки.
Ну, триста.
Процесор, оперативка, дві планки по одному гігабайту. І жорсткий диск.
Ну, а потім я ходила в комсервіс, купляла ото тобі ще.
А, це для термопаста, для процесора.
І ще якісь ці провод...
І про, і про, і для SATA, SATA кабелі питання і дані.
провода. А, кабель. Да, кабеля купляла. Ну, посчитай. Наверно, можна було б щось би купити вже таке
Ай.
лучше.
Ну і мені це буде день народження, то може не зібраю, може ні. Не знаю.
Де ти, синок, їх насобираєш?
Ну це поки нормально, де тільки тут тільки все працює хорошо, мені так і треба ця була система.
Ти ж не маленький хлопчик, що тобі хтось буде давати. Не прокуруй, то буде в тебе все.
Я подивився, то вона навіть там є.
Складай гроші свої ж.
Ну.
Ні на що тебе не буду їх казати, що давай, Ігор, щось купить, буду купляти. Тянуть як можу. А ти збирай. Вон бач, як Даня та й ходить. У його завжди гроші є.
Мгм.
Ой. Заробляє, ходить хлопець. Так що втомилась я. Сили мало. А що це там таке? А, доця дзвонить зараз. Все, мої хороші. Люблю вас. Дякую, хто завітає на мій канал і хто підпишеться. Пишіть мені коментарі. Я не, я не ображаюся. Все добре. Ну, діліться моїм відео. Буде якось трошки продвіження мого каналу. Пока.